Фрідріх Шиллер. Рукавичка. Переклад Михайла Ореста. Ждучи на ігрища й забави, в звіринці своїм величаво король Франциск сидів. Тіснились вельможі при троні, а кругом на високім балконі дам барвистий цвінок розцвів. Король дав знак рукою, і з грат сторожою стопою виходить лев, але не лунає рев, пустелі друг зором нівим обводить круг арени і, випроставши з позіхом лапи, і гривою стряс густою, і ліг самотою. І знову владар маше рукою, на знак царський тигр жаський з клітки рине тісної, скоком потужним лева він бачить і виє, напружує шию, кола страшні вибиває хвостом і лиже рот язиком, і кроком несміло пружним лева обходить він, і волі невольний син повнить арену риком хрипким і диким, погас його рев луною, і осторонь хижий ліг. І знову владар маше рукою, і з дверей вивертає їх двох леопардів прутких. В буянні мужнього палу на тигра вони напали, той лапою б'є їх тяжкою, і вже підводиться лев, його могутній рев прогримів, і став спокій, і, не давши волі злобі рвачкій, люті лягли по короткім бою. Нової ж де битви вельможне гроно. І раптом упала з балкона рукавичка прекрасної дами між хижаками. І мовить лицарю юна Кунігунда, глузлива красуня: щодня, щогодини, лицарю мій, присягаєтесь ви в любові своїй, принести рукавичку прошу вас. І рицар Делорж поспішає і враз збігає на низ безстрашно, і кроком твердим ступає між звірством тим, і бере рукавичку відважно. І повні подиву й жаху німого лицарі й дами глядять на нього, а він спокійний назад іде, і гомін безмежний навколо росте на честь його перемоги. Кунігунда героя очима вітає, той погляд щастя йому обіцяє, але, зійшовши під крики бучні, він рукавичку в лице їй кинув. Подяки, дамо, не треба мені, сказав і її покинув.